Вітаю всіх тих, хто дивиться, і головно, звичайно ж, дякую за підписку, друзі, те, що приєднуєтесь до ефірів. Політолог Олег Саакян сьогодні в проєкті «Хештег без питань». Олеже, я радий тебе бачити, я так скажу, в світлі попередньої минулої ночі, яка у нас в Києві пройшла.
Так, доброго ранку чи дня, навіть язик не повертається сказати, але тим не менше, я також радий тебе бачити і так само вітаю тебе і нашу аудиторію.
Перший хештег «Київ», ти в ньому також мешкаєш, будь ласка, можеш тепер висловитись ще раз, ще раз і вже всоте, не знаю, хочеш на адресу Росії, хочеш на адресу Трампа після його чергових заяв паралельно з запуском Росією ракет по Україні і так далі.
Через кому. Пріоритетна ціль, кома, столиця, кома, дипломатія, кома, тил, кома.
Останнє от якраз поточню, бо звук трішки зман.
А, тил, три крапки.
Угу.
А, чому а, пріоритетна ціль? Бо столиця і для росіян пріоритетна ціль воєнна. Це завжди, скажімо, подія в негативному значенні влучання в Києві. Друге, це дипломатична ціль і для Росії, і для Сполучених Штатів.
Угу.
Також столиця, зрозуміло, що ключове. А сьогодні політика України так чи інакше робиться в Києві, зовнішня і внутрішня політика. Ну і зрозуміло, що ціль і тил в даному випадку умовний тил, бо в Києві значна частина країни вважає, що не відчувають війни, їздячи по регіонах, а мені довелося тільки в Сумах був, до того в Запоріжжі, то, звісно, частина населення думає, що а в Києві там під потрійним П П О сидять, не відчувають. Ясно, що легко з Києва приймати рішення певні. Ну, такий день, як сьогоднішній, показує, що Київ також не захищений на сто відсотків. Київ також пріоритетна ціль, просто щоб пробити оборону Києва, потрібно трішки більше зусиль росіянам. Але вони, на жаль, в них є.
Я цю політику, от це слово ти згадав, якраз наступний хештег назвав ракетною політикою. Що в чергове надцяте хоче продемонструвати Росія?
Безкарність. Просто-напросто. Він вже не затиснутий в кут для того, щоб сказати, що це зараз історичний крок. Він не має потреби зараз перед переговорами підняти якісь ставки з Україною. Це просто демонстрація безкарності. Робить, бо може. І ніхто йому нічого за це не зробить. І далі цей меседж розповсюджується по світу, що Трамп пасує перед Путіним, що світ не здатен примусити Путіна зупинитися, що Україна буде страждати рівно стільки, скільки буде захищати себе, свої цінності, своє майбутнє. І краще змиритися, згодувати Україну Росії для того, щоб не спостерігати за такими обстрілами, а українцям зломитися і піти в російське ярмо. Ну, так, Одним махом вб'ють відсотків двадцять населення, відсотків тридцять видавлять з країни, те, що відбувалося на окупованих територіях, куди заходила Росія. Це статистика фактично з чотирнадцятого року плюс-мінус така. Але ж це не буде кожен день і жах без кінця. Треба розуміти, що Росія тут покладається на звичайну логіку, що значна частина європейців обирає завжди краще жах без кінця, ніж жахливий кінець. Відтягувати, а там може щось трапитися. Українська ж культура сформувалася в відсутності держави, під тиском Росії, багатьох обставин, таким чином, що українці частіше обирають жахливий кінець, ніж жах без кінця. Бо в цьому українці бачать вихід і шанс на те, що цілком вірогідно, що цей кінець є світлом і, власне, переходом в іншу, а, іншу реальність. Бо часто потрібно поставити на кон все для того, щоб виграти ще більше. І українці це знають. І українці не один раз ставили на кон все для того, щоб зберігтись і пройти бездержав'я, пройти окупації різними імперіями, пройти багато викликів історії і залишитись, існувати як українці. На відміну від дуже багатьох інших націй, які Росії вдалося поглинути як всередині себе, відібрати в них мову, відібрати в них саме єство того, чим вони були. Подивимося поруч на білорусів, які знаходяться під російською окупацією.
Там. <clears throat> Знову повертаючись до вже згадуваного мною брифінгу Трампа, якраз під час того, коли запускались ракети по Україні. А, ну, ясно, що я міг би вибрати хештег із префіксом «по», з точки зору того, що він сказав. Мені байдуже, що, якщо підпише Україна з Росією, я хочу припинення вогню. Тому я просто написав, ну, хештег байдуже. Отак він.
А тут навіть додати нічого. Йому реально байдуже. Він виконує і реалізовує свою місію завдання протистояння Китаю. Реалізовує її через одне місце, в яке він сказав, що країни вилаштувалися в чергу, щоб його поцілувати. Але ну, якщо йому подобається гланди через це місце видаляти, йти через довгий шлях багатьох помилок, ну, на жаль, для нас тільки що цей шлях поливається українською кров'ю.
Угу.
Ми маємо чітко усвідомлювати, постійних союзників нема. У нас взагалі союзників нема. У нас є тільки партнери. Десь наші інтереси сходяться, десь розходяться, десь в них можуть бути також свої проблеми у вигляді приходу Трампа. І, відповідно, ми на них вже покладатися повноцінно не можемо. Трамп наразі використовується Путіним як важель і інструмент ослаблення України. Переговірний процес – це не більше, ніж імітація наразі, в якій ні Україна, ні Росія, ні Європа не можуть сказати «ні» Трампу, а вимушені казати «так, але». І намагаються використати фактор Трампа для того, щоб послабити супротивника і посилитись самим. На жаль, Путін і Трамп з одного поля ягоди. А, прибічники жорсткої сили, а не сили права. Трамп всю свою кар'єру так будував і всю свою політику на цьому будує. Тому йому, звісно, легше знаходити спільну мову з Путіним. І він може вважати цілу низку притязань Путіна цілком легітимними в картині світу самого Трампа, бо він діяв би так само. А, власне, він і не визнає суб'єктності Канади, він претендує на те, що захопить територію союзника Гренландію, і він погрожує військами своєму сусідові Мексиці. Тому, власне, ми в тій ситуації, коли Трампу на нас реально байдуже.
Причому, якщо деталізуватись і дати тобі привід для продовження хештегами, він каже: Росія, продовження розвитку думки, Росія готова, а Україна виявилась така складна і взагалі неочікувано така складна, що з нею важче говорити навіть, ніж з Росією. Взагалі, повний дець.
Бо, ну як же ж, Україна маленька, у Зеленського нема карт на руках, він каже. Чому він пручається? Він має здатися. В розумінні Трампа бізнесовому, ти слабший, інший сильніший, все, ти здаєшся. Нащо пручатися? Результат заздалегідь відомий. Я б порадив би Трампу подивитися на результати афганської війни, як для Радянського Союзу, так і для Сполучених Штатів.
Мгм.
Подивитися на результати В'єтнамської війни для Сполучених Штатів, коли вони були значно сильнішими, більшими, ядерною державою.
Так.
Багато інших прикладів історії, бо політика не рухається за лікалами бізнес-логіки. Він може скільки завгодно казати, нащо палестинцям повертатися на свою землю, якщо ми десь для них збудуємо хмарочоси і чудові житла. Але народи, нації не купуються і не продаються, і не складають лапки, коли їх хочуть придбати або хочуть задушити. І з Гренландією прийти і просто купити населення не вдалося. Населення сказало, що гроші не потрібні. Венс, їдь додому. Так чому тоді він думає, що з Україною було би легко, якщо він в усіх інших випадках не, йому не вдається? А не вдається, тому що він просто не знає таких гуманітарних звірів, як антропологія, культурологія, історія. У мене все більше складається враження, що він взагалі зневажає гуманітарне знання. Він просто схильний вважати, що все вирішується за рахунок грошей. І ось він стикнувся з жорстким світом, де виявляється не тільки гроші.
Та, не тільки гроші, але й позиція, попри все, щодо збереження України. Пані Свириденко виходила в інформаційне поле з офіційною позицією, але ще більше ми почули, зокрема, в е, <clears throat> такому дайджесті після і наш наступний хештег Лондон. Е, столиця Великої Британії, там відбувалися зустрічі. Е, ну окей, був присутній тільки Келлог.
Лондон, технічні консультації, переговори політичні зірвалися.
Найбільше.
Скоріше за все, певний рівень е- переговорів чи консультацій, чи зустрічі відбудеться на полях похорон, похорон понтифіка. Принаймні, пані Мелоні, я певен, що зробить все для цього, тому що для Риму це зараз велика можливість. І іронією долі понтифік може посприяє зараз переговірному процесу своєю смертю більше, ніж він це зміг зробити за життя. Сам понтифік дуже суперечлива особистість. Я далекий від того, щоб мазати його чорною фарбою, але він дуже багато для України зробив, направду, і дуже позитивних речей зробив. Але він назавжди для більшості українців, як на мене, залишиться суперечливою, якщо не негативною постаттю, тому що він не зробив головного. Допомагати, підтримувати може будь-хто. Але тільки понтифік може виступати реальним еталоном моральної позиції. А понтифік відмовився від того, щоб називати зло злом, а добро добром, поставивши між ними знак відносно дорівнюється. І цим він не зробив головного. Тому зараз похорони пана Хорхе, а понтифік, папа Франциск, на жаль, для мене помер ще раніше. І там, можливо, на його похоронах, така зустріч, певно, відбудеться і певні консультації. А Лондон зірвався, тому що Україна не готова капітулювати і не готова віддавати Крим, не готова погоджуватись на сценарій, в якому а, немає компромісу, з якого Путін виходить щасливий, але не дозадоволений, а Україна виходить нещасною і обібраною. Бо вирішення війни за рахунок жертви, так перепрошую, для того, щоб капітулювати, нам Трамп з його домовленостями і не потрібен. В такому випадку, нащо нам взагалі цей переговірний процес? Україна поїхала з зрозумілим порядком денним. Спочатку припинення вогню, довго тривале, а тоді переходимо до переговорів. І ніяк не інакше, бо при пістолеті до скроні переговори не проводяться. Штати на це не погоджуються. Трампу потрібна швидка перемога. Йому здається, що він геніальний план поклав на стіл, і те, що цей план створює для України лише одні загрози, а для Росії лише одні можливості, йому глибоко, як ми вже визначили, байдуже.
Просто дехто не пістолет, а просто джевелін до голови нашої приставив. <clears throat> Без всяких, якби всі розуміють, що я маю на увазі. Наступний так пов'язаний з прізвищем.
Мгм.
Це прізвище знають всі. Завжди його треба, до речі, граматично правильно, друзі, писати з двома «Ф» наприкінці. Віткофф. Він знову збирається до Москви. <clears throat> Чи вже їде? <clears throat>
Я не знаю, що з цього приводу сказати. Там, де всі бачать проблему Віткоффа, як на мене, проблема не в ньому. Проблема в тому, що він мислить так само, як Трамп, і він просто є продовженням Трампа.
Так.
Це одна логіка. Сперечатися самим Віткоффом сенсу жодного нема. Це не протистояння Рубіо Віткоффа, наприклад, а це протистояння Рубіо Трампа, фактично, в продовженні логіки Віткоффа. Віткофф дуже легко дезінформується росіянами. Він приїжджає, за чисту монету приймає, що йому наговорили, везе до Трампа і навпаки. Чому кажу за чисту монету? Я з таким легким серцем даю таке жорстке заключення. Ну, тому що триста п'ятдесят мільярдів, які йому Дмитрієв сказав, що недоотриманого доходу, а з Штатами через те, що російсько-українська війна відбувається, він доніс до Трампа, і потім ми боролися з цим декілька тижнів, з темою місяців навіть, з темою а-ля українського боргу триста п'ятдесят мільярдів, перепрошую, триста п'ятдесят мільярдів доларів. І ну, як можна назвати людину, яка навіть базові дані не перевіряє? Або про російську базу підводних човнів, яка була в Криму, зараз Трамп написав. Ну, взагалі-то Чорноморського флоту база і підводних човнів там якраз було раз-два і обчовся.
Ну да.
А, раз, два, це регулювалося договорами. І те, що у Штатів знаходяться воєнні бази по світу в різних країнах, це ж не означає, що Штати можуть анексовувати чужі території. Хоча б з Гренландією, можливо, Трамп і посперечався би з цією логікою, яка є як дважди два чотири, зрозумілою будь-кому в світі, то хоча б трішки дотичний до міжнародного права.
Отут якраз поточню, або якби Україна щось та й таке підписала, зокрема те, що нібито вимагалось, хоча Трамп нібито виправдовуватись почав під час, під час цього брифінгу, то тоді відкрились, знаєте, як, знаєш, як модно зараз сказати, як завжди модно, трендова, клішована фраза, е, вислів, відкрили б скриньку Пандори, тоді і Гренландія постала б питання, і, і не тільки Гренландія.
Відкрию таємницю. Ми вже десь глибоко всередині скриньки Пандори. Ми ще не добралися до надії, яка на самому дні лежить, але її вже не просто давно відкрили, а ми вже значну частину шляху всередині неї пройшли.
<laughs>
Тому що з певного моменту вона спочатку фонтанувала назовні, а потім, по-моєму, почала працювати як пилосос або чорна дира і всмоктувати весь світ в себе, просто в абсолютно сюрреалістичну реальність, в якій північно-корейські війська воюють на території Росії з українськими військами, де Трамп каже, що він Крим віддасть Росії, який йому не належить, де мита вводяться три, в три тисячі, в дві тисячі відсотків на сонячні панелі Сполученими Штатами, де відбувається взагалі все те, що ще п'ять років тому здавалося б якимось сюрреалізмом, якби хтось зняв би кіно, в якому це відбувається, то на нього подивилися би як на дурня і сказали би, в житті так не буває. Та просто згадайте, як всі сприйняли фільм «Не дивіться вгору». А зараз раджу його передивитися, і виявиться, що реальність виявилася значно куди а, утрованішою, ніж навіть гротескний фільм, я не пам'ятаю, там, двадцять першого року чи якого.
Я думаю, що з уст багатьох і мільйонів українців звучав вислів «чорт зна що». А, да. Е, ще одне прізвище, передостанній хештег Гегсет. Цікавий персонаж, молодий чоловік. Але, ну, коли він каже, що <laughs> США більше не можуть гарантувати безпеку ні Європі, тим більше Україні. Слухай, ну, мені здається, що почали просто в лоб говорити правду.
Причому не правду, а таку вульгарну правду.
А?
Ну, тобто, це відбувається через те, що слово не має ваги у цих людей. Ну, їх слово реально не має ваги, і вони звикли до цього. І можна лязгати губою, перепрошую, в один і в інший бік. Сьогодні сказати, а ми не гарантуємо. А завтра ви скажете, ні, ну ми дотримуємося наших зобов'язань по НАТО. Ми мали на увазі, що Європа має більше витрачати. І те, що їх слова можуть викликати коливання на біржі, те, що їх слова лягають в основу певних політик, від них залежать е, сотні мільйонів життів і траєкторій долі. Цим людям абсолютно байдуже. Вони абсолютно безвідповідально відносяться до комунікації. Бо а що тут такого? Я ж просто сказав. А виявляється, що не просто.
Да. За цим просто сказав багато життів.
Я б сказав, що на цей хештег, мабуть, відповідь моя буде поетичною. Простота гірша за крадівництво.
І останній, це абревіатура, хоча, в принципі, вона, звісно ж, це офіційна назва країни, в якій пробуває президент Зеленський, але візит якої він скоротив. Південно-Африканська Республіка, ПАР.
Дуже важлива для України країна на африканському континенті. Ще одна країна в світі, яка м, відмовилась від ядерної зброї добровільно, розробивши, пройшовши весь цикл, до речі, на відміну від України, випробувавши і відмовилась. Ну, правда, якось дивним чином після цього в Ізраїлі з'явилася ядерна зброя, яку не підтверджують, але яку готові застосувати у випадку чого. Але, тим не менш, з точки зору міжнародного права і прецеденту, навіть з цієї точки зору ПАР для нас є дуже важливим і цікавим суб'єктом. А також це вхід в Південну Африку, а також це найрозвинутіша африканська країна. Для нас всебічна співпраця з ПАР як частиною і одним з лідерів глобального півдня, так званого, є вкрай важливою.
Саміт джі двадцять там відбуватиметься зовсім скоро, да? Наскільки я пам'ятаю.
Абсолютно.
А, це також цікаво. Да. Олеже, я тобі дякую, я просто ще додав. І як же ПАР повезло, що в них немає північного сусіда, який постійно все життя намагається, от в їхньому випадку це, звісно ж, дивно бо звучало, защищать інтереси русскоговорящего <laughs> африканського населення. Да.
От з цим їм реально пощастило. Спасибі тобі за розмову сьогодні, за твій час і участь в проєкті «Хештег без питань». Олег Саакян, політолог, був з нами. Друзі, лайк, підписка, натискайте дзвіночка, аби не прогавити наступних зустрічей. Вам за це дякую. Зокрема, за коментарі. Побачимось неодмінно. Слава вам і слава Україні!
Героям слава. На все добре.